Друзі, привіт! п'ятнадцяте травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і я помічаю, чим ближче зустріч Сі Цзіньпіна із Путіним, яка пройде шістнадцятого та сімнадцятого травня, тим більше інформації про можливі переговори. Про це пише сьогодні також і активно західна преса. Видання The New York Times, яке вчора опублікувало скандальний матеріал про коментарі Буданова щодо подій на Харківщині, сьогодні пише черговий матеріал про те, що Білий дім стурбований, що Путін набирає обертів в Україні і захоплює нові території, тисне, і це може розвіяти похмуру перспективу Путіна і дати якусь йому надію. Ну, Білий дім, в принципі, сам довів ситуацію до такого через те, що затримував військову допомогу для України. Про це New York Times теж поточнює, тому я вам пропоную зараз розібратися, власне, що ж відбувається і що можна нам очікувати. Тому що тут мова в цьому виданні і в цьому матеріалі йде про можливі переговори Росії та України і замороження війни за корейським сценарієм тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. І так, сьогодні New York Times вкотре публікує інформацію дуже суперечливу, але яка підтверджується попередніми повідомленнями, які були навіть минулого року, про те, в якому ж форматі може завершуватися війна в Україні, які перспективи нашого членства в Північно-Атлантичному альянсі, про що, власне, вчора говорив навіть і очільник Держдепу США під час візиту до Києва. Зокрема, журналісти пишуть про те, що з початком так званого наступу на Харківщині ситуація в Україні суттєво змінилася, вона є критичною, про це також говорив Блінкен, і Зеленський навіть скасував усі офіційні закордонні візити на тлі погіршення ситуації в Україні. І на фронті, і в Україні загалом. Але передумовою такого стану речей, як пишуть журналісти, дійсно є багатомісячна дискусія у Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо передачі Україні військової допомоги в сумі шістдесят один мільярд доларів. І кажуть, що от з часом, уже коли це почне надходити швидше, ситуація може змінитися. До прикладу, вони говорять, що до липня місяця буде нам складно, а потім стане легше. І поки що залишається відкритим питання, наскільки ми зможемо повернути собі під контроль території, наскільки зможемо зорганізуватися, скільки у нас буде сил військових, зброї і мобілізаційних сил для того, щоб, до прикладу, перейти в контрнаступ, ну, уже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, прогнози, так вам скажу відверто, зовсім не нові, вони базуються на тих повідомленнях, які були раніше, але сама публікація, момент візиту Путіна до Китаю і в період підготовки до саміту миру, який буде відбуватися в Швейцарії в середині червня, вказують, що сьогодні в найвищих колах світових триває дискусія про те, як може завершитися війна в Україні, тому що вона багатьом направду набридла і виснажує ресурси. Це найголовніше.
І от щодо е, вини Сполучених Штатів Америки в тому, що нині відбувається в Україні, журналісти наводять цитату Блінкена, який сказав, очільника Держдепу США, безсумнівно, тривалі затримки з відправлення зброї були певними втратами і витратами, які призвели до такої ситуації. Відтак Путін швидко почав відновлюватися і має змогу сьогодні демонструвати певні тактичні успіхи в Україні. Окрім того, тут, що не пишуть журналісти, але я від себе додам, варто було б їм зазначити, санкційна політика Сполучених Штатів Америки Заходу загалом була не настільки ефективною, щоб Росія не могла відновлювати свій військово-промисловий комплекс. Спочатку їм було складно. У ще дві тисячі двадцять третьому році, коли публікували інформацію про те, що в них там ледь не три зміни все працює, це був лише підготовчий етап. А далі робота паралельного імпорту російського, недостатня санкційна політика по відношенню до третіх країн дали змогу забезпечувати товарами подвійного призначення В П К, і вони змогли просто відновлювати стару зброю. І зараз їхня спроможність саме буде визначатися, як на мене, цим швидкістю передачі Україні зброї з США та з інших країн, посиленням систем протиповітряної оборони і також е, можливістю зменшення поставок товарів подвійного призначення, наприклад, з Китаю і з третіх країн. В цьому напрямку працюють і багато в чому буде визначена ця позиція переговорними процесами між Путіним та Китаєм, а також між Китаєм і Європою, які завершилися минулого тижня. Про підсумки ми поки що результати не знаємо, про це не повідомляється, але те, що Путін випустив дуже величезне письмове інтерв'ю для Сіньхуань, це китайське провідне видання, де пише про переговори з Україною. Я робив великий вам огляд в попередньому відео, залишаю посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, то мені особисто засвідчує, що Путін розуміє, що Сі буде тиснути на нього для припинення чи замороження війни. Не випадково цей матеріал в New York Times з'являється. Далі знову журналісти вкотре повторюють, я відзначу вам, що в матеріалі в цьому червоною лінією було повторення фраз про те, що все-таки Сполучені Штати Америки винні в тому, що в Україні склалася така ситуація. Так, безумовно, брак зброї, снарядів суттєво позначився на фронті, в тому числі, як пишуть вони, проблема із законом про мобілізацію. Блінкен про це говорив, журналісти про це пишуть. Вони говорять, для того, щоб зброю передавати, то Україні потрібно проводити потужніше мобілізацію. І для них це суттєвий аргумент, мовляв, чому вони раніше це не робили, хоча вголос нібито про це не говорять, але опосередковано, як на мене, натякають, і через цю затримку Росія може досягти або не досягти успіху в Україні. І тут також дуже цікавий момент, що журналісти губляться в своїх здогадах, але я думаю, переконаний, що вони роблять це свідомо. Порівнюють історію з дві тисячі двадцять другим роком, коли Зе Се У мали успішний контрнаступ на Харківщині, повернули собі втрачені території, захоплені росіянами з початку широкомасштабного вторгнення, але Наголошують на тому, що це стало серйозним приводом для стурбованості в західних колах, що, мовляв, Путін може використати тепер ядерну зброю на тлі таких серйозних невдач. До ядерної риторики Путін звертається дуже часто. Останніми місяцями, тижнями він також про це говорив. Про, під час своєї так званої інавгурації, коли його вкотре перепризначили, чи він переобрався на посаду президента Росії, він знову говорив про те, що вони будуть використовувати всі свої стратегічні можливості для збереження Росії і непорушності своїх кордонів. Але, як пишуть журналісти, основною метою Росії на сьогоднішній день в Україні є відвоювання решти Донбасу. А м, ситуація на Харківщині – це відволікаючий маневр. Нічого, в принципі, нового немає, але не забули поточнити скандальне інтерв'ю, коментарі Буданова їхньому е, саме м, виданню е, про критичність на Харківщині. І далі вони пишуть уже в самому кінці про те, що якраз оцей перелік факторів, про які вони засвідчують, які детально описують, є підставою того, що в адміністрації Байдена зростає відчуття. Я вам наведу тезу, щоб уже не перекручувати, тому що дуже важливо, аби ви розуміли позицію редакції, тому що я вважаю це позицію редакції. В адміністрації Байдена зростає відчуття того, що наступні кілька місяців можуть виявитися критичними, тому що в якийсь момент обидві сторони можуть нарешті перейти до домовленого припинення вогню, перемир'я, подібного до того, яке поклало кінець активним боям у Кореї в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, або просто до замороженого конфлікту. Це призвело тоді да, до замороженого конфлікту. Формально війна між Південною та Північною Кореєю не припинена і до сьогоднішнього дня. Ну, ви знаєте, десь схожа історія була і свого часу у Німеччині після Другої світової війни, коли Західна Німеччина залишилася під контролем фактично Сполучених Штатів Америки, там була окрема держава, а Східна Німеччина була контрольована тоді Радянським Союзом, так звана Німецька Демократична Республіка. Пізніше вони з'єдналися і вже е, навіть ця приєднана частина також увійшла до Північно-Атлантичного альянсу, е, бо тоді Західну Німеччину взяли до НАТО, а такий сценарій навіть і пророкують у Україні. Точніше, його не виключають. Такі повідомлення були у нас наприкінці минулого року, вони викликали активне обговорення в суспільстві, в Офісі президента це категорично заперечували. Але не можна виключати зараз абсолютно ніякого сценарію, тому що, як справедливо пишуть журналісти, далеко не все від нас залежить. Бо, до прикладу, сьогодні в виданні «Політіко» з'явилася інформація про те, що Україна тисне, ну, правда, я не знаю, наскільки це можливо тиснути, але тисне на Білий дім, щоб скасувати заборону на використання зброї далекобійної, яку передають нам е, американці, для того, щоб знищувати військові об'єкти на території Росії. Але Білий дім залишається непохитним. Тому я й кажу, не все від нас, на жаль, залежить.
Відтак, треба робити висновки, більше розробляти далекобійної зброї, нікого не питати, що нам знищувати і де, а робити це так, як потрібно Україні. Чи реалізується план, написаний у New York Times, подивимося. Але це мені схоже на дуже такий потужний російський вкид, який не помітити на Заході не можуть. І будуть враховувати при плануванні подальших дій. Нам своє робити, друзі, доєднуйтесь до зборів для Зе Се У, бо дійсно нам дуже важливо підтримувати хлопців на фронті. Можете доєднуватися і до нашого. Традиційно вас прошу, зараз майже в кожному відео посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ми збираємо на РЕБ для шістдесят шостої бригади, яка зараз виконує бойові завдання на Лиманському напрямку. Підписуйтесь, коментуйте, донатьте, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.